Цей ГАЗ-66 не раз вивозив військових з-під мінометних обстрілів, розповідає боєць Володимир Хамаза з позивним «Хам» та показує посічений уламками кузов вантажівки.
Виїжджали з Кремінного лісу, і під час прильотів такі були результати. Ну, всі живі, здорові, все з ними добре. Є ще осколки посічення в районі криші і в районі кузова.
На станцію автівку пригнали для капремонту двигуна.
Так як машина дуже довго їздить, всі деталі виходять з ладу. І так як немає умов для ремонту автомобілів там, то ми просимо допомоги тут у хлопців на СТО. З самого початку війни ми їздимо на цих автівках, вони нас не підводять, вони проходять майже повсюду, ніде нас не підводять. Якщо треба, завжди вона в строю, і хлопці знаємо, що в безпеці, і ми свою виконуємо роботу.
Нині на подвір'ї поруч з цивільними автівками 6 військових машин, які ремонтують, розповідає співвласник СТО Артур Шпак.
Для військових у нас і покраска, і рихтовка, заміна масел, ГРМ, ходова, тобто обширніше для військових.
Цей позашляховик готовий вирушати на передову, говорить механік Іван Мигаль. Відремонтували та заматували перед фарбуванням.
Матується вона для адгезії, щоб фарба трималася на кузові.
До роботи, яку самостійно зробити не можуть, залучають колег із інших СТО, говорить співвласник станції Ярослав Шпак. Та найважче, каже, з відсутністю потрібних запчастин.
Термін таке, на ту машину там є запчасть по факту, на ту машину запчасть треба шукати.
У цьому гаражі тільки-но завершив ремонт двигуна В'ячеслав Шишенко.
Технічні роботи по мотору робились і збираю тепер все до кучі. Кріплення від мотору було, мотор випадав. Турбіну робили, повністю технічне обслуговування машини.
Основна робота зроблена, додає В'ячеслав. Фарбування і зовнішній вигляд вважає справою другорядною.
Головне, щоб вона їхала і в будь-який момент могла вивезти хлопців з передка.
Як вирішили допомагати військовим і залучити до цієї справи інших, брати вже й не згадають.
Ну, якщо у вас вже там є машини там, то везіть їх сюди, будемо щось робити, і воно то так, потихоньку і пішло.
У нас є можливість допомогти військовим і різними способами ми їм допомагаємо.
Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.